Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Нова прес-конференція Зеленського наробила шуму. Президент України зробив нові гучні заяви про вступ нашої держави до НАТО і назвав чітку умову для цього. Пояснив, що відбудеться у випадку перемоги на виборах Трампа, розповів про внутрішні перестановки та, зокрема, про відставку прем'єр-міністра України. А також назвав конкретні цифри, скільки Україні потрібно ППО та F-16, аби закрити небо від російських ракет. Основні тези з прес-конференції президента розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зеленський назвав цьогорічний саміт НАТО найпотужнішим з усіх, що був, принаймні по результатам для України, і перерахував, що отримує наша держава.
П'яте – це саміт НАТО. Напевно, це найпотужніший саміт НАТО з точки зору результатів, які приніс цей саміт для України на сьогодні, для України, яка в війні. Передусім, це ППО 5 додаткових «Петріотів» плюс десятки «Хоків», «Айрісті», «Насамс», інших систем, які будуть запроваджені, велика кількість ракет для ППО і кількість, відповідна, достатньо потужна кількість систем.
Ба більше, Зеленський озвучив конкретну причину, чому Україну не беруть до НАТО, бо ті не можуть запросити до об'єднання країну у стані війни.
Країни-партнери не можуть дати запрошення нашій державі в повному обсязі. Запрошення нашій державі, якщо, або будь-якій державі, ну ми говоримо про Україну, якщо вона у війні.
Але наступний крок – саміт миру. Президент зазначив, що план для другого саміту миру буде готовий до листопаду. Ймовірно, він відбудеться у Катарі. Що цікаво, Зеленський вважає, що представники РФ мають там бути.
В кінці липня, на початку серпня буде перша зустріч на рівні NSA, міністрів, радників безпеки, як ми і обіцяли щодо висновків нашого саміту миру. Перша зустріч, вона буде, скоріше за все, в Катарі. Це щодо енергетичної безпеки. І там буде повністю підготовлений план щодо енергетичної безпеки. В серпні буде зустріч в Туреччині щодо вільного мореплавства. І там це буде питання продовольчої безпеки, і там буде повністю готовий розроблений план. В вересні буде зустріч в Канаді щодо гуманітарного напрямку обміну полонених і повернення дітей, і там буде розроблений план.
Я вважаю, що як ми йшли, за таким планом ми будемо продовжувати йти. Після цих трьох пунктів, якщо вони спрацюють, буде готовий повністю план всіх пунктів, реалізації всіх пунктів. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Отже, і саміт, напевно. Ну, тобто план буде готовий для саміту другого, буде все готове. Якщо ці три пункти ми реалізуємо, і якщо буде готовий повністю план. З нашого боку, з боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено. Вважаю, що для цього ми будемо готові наблизити максимально другий саміт, і вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті.
До того ж, це все період виборів США. І питання, хто ж буде президентом і що буде, якщо американці оберуть Трампа, актуальне як ніколи. Тож, як це все ж таки вплине на Україну? Слухайте далі.
Президентство Трампа ми не можемо поки що з вами обговорювати, тому що обирають президент Сполучених Штатів Америки, слава Богу, їх народ. І ніякі інші народи на це не впливають. Друге, що стосується наших відносин з республіканською партією, у нас двопартійна підтримка, і у нас є потужні відносини з республіканською частиною Конгресу і частиною політикуму Сполучених Штатів Америки. Я зустрічався з губернаторами-республіканцями впродовж натівського саміту в штаті Юта. У мене була зустріч з великою кількістю губернаторів, саме республіканців. З великою повагою, я не знаю, чи ви знаєте, чи чули або бачили, з великою повагою вони відносяться до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір народу Сполучених Штатів в листопаді. Тому я тут загроз великих не бачу. Що стосується закінчення війни, яке бачення у потенціального президента чи одного з кандидатів на посаду президента Дональда Трампа. Загальні речі мені зрозумілі. Я думаю, що якщо пан Дональд Трамп стане президентом, ми будемо працювати. Я цього не боюсь. Україна просто, ми в війні, ми емоційні, і коли є невизначеність, а дійсно республіканська партія, вона Різна. Є такі яструби, меседжі яких вони більш, ну, такі праві або більш радикальні, напевне. Але хочу вам сказати, більшість республіканської партії підтримує Україну і народ України.
Та не менше журналістів цікавило питання і про внутрішньополітичні зміни. У ЗМІ останнім часом почали з'являтися повідомлення про відставку прем'єр-міністра України Шмигаля. Зеленський не змовчав і зазначив, що не відкидає можливості проведення перестановок у складі Кабінету міністрів.
Що стосується урядових змін, якщо вони будуть, якщо вони стануться, обов'язково ви будете про це знати. А ми, якщо ми не можемо говорити просто про заміну прем'єр-міністра, це говорить про те, що можуть бути зміни в уряді, напевне, можуть бути. Ми займаємось цим процесом. У мене немає багато часу на це, якщо вам чесно скажу, але на всі деталі. Але ми проговорюємо з деякими міністрами ті чи інші зміни. Шмигаль – одна з таких важливих людей в нашому уряді. Він прем'єр-міністр, а вже ж я з ним також проговорюю деякі речі.
Пройшлися і по питаннях фронту та оборони. Зеленський заявив, що Україна отримає серйозне підсилення ППО, а також F-16, але ця кількість все ще не стратегічна, їх все ще буде недостатньо, аби переламати фронт.
Рішення про F-16 стратегічні. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Після моїх домовленостей є деякі процеси з обох боків. У нас пілоти, ви знаєте, що не можна вилучити бойових пілотів або всіх, або більшість, бо вони виконують свої завдання сьогодні. Найголовніше – захищають небо наше. І тому є частина пілотів, які навчаються, проходять важливе, довготривале, на жаль, але такий запит. А тренування проходять, це відповідно тренування в різних країнах Європи та Сполучених Штатів Америки. Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо. Чи розраховуємо ми на більшу кількість? Так, ми проговорювали і з президентом, і з Конгресом, і ви знаєте, що чому я Почав роботу з місцевою владою Сполучених Штатів Америки, тому що вони мають великий вплив і на Конгрес, і на центральну владу. Тому що в деяких штатах є ключові виробництва і літаків, і патріотів, і тощо. І коли ми знизу також домовляємось, вони мають потім відповідні сигнали і вплив на інших людей у владі Сполучених Штатів. Нам треба скорочення навчання на F-16, нам треба розширення бази навчання на F-16, нам треба збільшення кількості літаків найближчим часом, а не за 3, 4, 5 років. Ось такі завдання. Всі ці питання підіймаємо, на всі ці питання отримуємо відповіді, напевно, не завжди ті, які ми хочемо почути сьогодні. Завтра можуть бути інші відповіді. Над цим треба щоденно працювати. Я можу вам сказати, скільки нам їх потрібно, саме патріотів. Хоча це система не єдина, яка нам потрібна, і працює комплекс в захисті. Тому що не тільки Петріот. Петріот один не зможе працювати. Та Петріот найголовніший в цій узагальненій системі. Найпотужніший, тому що балістика, нічого не працює з балістикою. І якщо я вам скажу, скільки нам ще потрібно, буде зрозуміло, скільки у нас є вже. Я можу вам сказати, скільки взагалі нам потрібно патріотів. З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, на думку наших військових, нам потрібно 25 систем.
А от питання, коли Україна зможе бити вглиб Росії, залишається відкритим. Хоча Зеленський влучно зазначив, що раніше багато речей були недоступні для України, які тепер працюють на нашу користь. І додав, що розгром росіян на харківському напрямку став можливим, зокрема, завдяки дозволам вдарити по визначеній території Росії. Крім цього, Зеленський наголосив, що партнерів треба дотиснути, і натякнув, що Україна і самотужки може бити вглиб РФ і незабаром не лише дронами.
Процес триває, по-перше. Так завжди було. Крок вперед, а потім хтось робить крок вперед, а потім робить два кроки назад. Така є політика. Всі речі, які стали відкритими для України, спочатку були закриті, були неможливі. Щодо нанесення ударів, я хочу вам нагадати, було унеможливлення, якщо чесно, ударів І нашими розробками. Ну, скажімо так, позитивно це не сприймалося деякими лідерами. І це факт. Чому так воно є? Не тому, що хтось проти нас, а тому що, знаєте, як вони кажуть, це політика деескалації, бояться ескалації з російської сторони. Ми вважаємо, що це несправедливо по відношенню до України і українців. І боремось за своє. Питання щодо використання наших речей, вже, бачите, ніхто не підіймає. Це історія про те, що спочатку у всіх був шок, ну як після будь-якого шоку почали партнери звикати до цього шоку. І зараз це питання не підіймається. Я вважаю, що це вже непогано. Зараз всі думають, як зберегти енергетику. І це правда. Збереження нашої енергетики частково, скажу вам чесно, залежить і від того, що ми нанесли потужні удари по генеруючі енергетичні об'єкти Російської Федерації. І тепер ми можемо говорити з партнерами про те, що ми можемо вирішити питання енергетичної безпеки. Бо це для всіх стало дуже важливо. Так з усіма речами. Треба бути сильним, сильним і сміливим. Для того, щоб з тобою рахувалися, і для того, щоб ти мог вигризти для України важливе. Щось хоча важливе. Щоденно бажано. І тому питання щодо ударів всередину, тобто деякі речі вздовж кордону ми використовували. Я вважаю, що на Харківщині люди зупинені, або не люди Російської Федерації, зупинені, їх наступ провалився, визнають всі експерти. Наступ Росії на Харків провалився. Я б сказав, що був зупинений нашими воїнами і відповідною зброєю. Все ж таки будемо цінити високо службу наших хлопців. <clears throat> Тому сьогодні сприймається поки що складно. Хоча деякі позитивні сигнали щодо використання далекобійних речей ми почали отримувати деякі. Це треба також дотиснути. Треба, бо це абсолютно справедливо. Є точка, з якої вилітає ракета або відповідна бомба, guided bomb, так? І ми розуміємо, звідки. І це несправедливо, що ми не можемо туди, звідки це вилетіло, відповісти. Це абсолютно справедлива відповідь, на яку ми маємо право. Тому ми і почали, розуміючи, що цей процес буде уповільнений, і що тобі не будуть давати дозвіл або так швидко, як нам потрібно, щоб вижити, не будуть давати дозвіл, ми почали свої відповідні розробки. І є успіх в них, є дрони, і є вже не тільки дрони.
Що стосується, окрім дронів, так, ми займаємось іншими системами, які дадуть можливість нам бути більш далекобійними. Розробки є.
Попросили Зеленського оцінити роботу головкома Сирського, враховуючи той самий прорив на Харківщині. І ось що він відповів.
Мені складно сьогодні сказати. І відверто я не хочу про це говорити. Це питання і розмови післявоєнні. Ми повинні поважати на всіх і бути вдячними всім, хто працює і воює за Україну, і захищає нашу державу. <clears throat> На цьому б я зупинився. Я не вважаю, що якщо б будь-хто був на місці Сирського, не було б відповідного прориву. Я вважаю, він би був. Бо цього хотіли русські, і було завдання зайти, окупувати Харків. Плюс великий в цій ситуації щодо Сирського в тому, що він знає Харків. І це немало. Він відвоював його, відвоював той регіон. І успішна операція була на Харківщині саме під його командуванням. А це плюс, але знов-таки мені складно порівнювати. Зупинили – молодці. Не дали окупувати Харків без пакету – молодці. А потім з деталями будемо розбиратись, коли у нас буде пауза.
Зеленський прокоментував і слова очільника розвідки Кирила Буданова про наступи з півночі. Президент України зазначив, що главу ГУР неправильно зрозуміли. Наступ може бути, але найскладніша ситуація зараз на Сході.
Я подзвонив після цієї заяви генералу Буданову. І він сказав, що <clears throat> трішки не так його зрозуміли. Тобто ми розуміємо, що наступи можуть бути, ми з вами в війні з русскими. Наступ може бути, просто може бути. Я вважаю, що на Сході найскладніша ситуація, на мою думку і на думку командування Збройними силами України. Ми вважаємо, що на Харківщині зроблена серйозна робота, я б так сказав, щоб унеможливити потужний наступ з півночі. Через те, що там було зупинено, ця зупинка затягнула туди війська з різних куточків, які стояли вздовж нашого кордону, що унеможливило їх сильного угрупування, наявності сильного угрупування з іншого боку.
Це те, що я отримую як інформацію і ділюся з вами. Те, що я маю від розвідок. Від розвідок різних розвідок нашої держави.
Крім цього, у глави держави запитали, як він оцінює хід мобілізації в Україні після 2 місяців з часу набуття чинності нового мобілізаційного закону. Зеленський заявив, що мобілізаційна кампанія в Україні йде за планом і на нових рекрутів навіть не вистачає тренувальних майданчиків.
Військові кажуть, що все йде згідно їх плану. Що стосується тренувальних майданчиків, їх недостатньо. Що стосується, чи можна їх розширити, вже йде розширення. Що стосується, чи можна розширити базу за кордоном, так, і це одне з рішень двосторонньої угоди нашої з Польщею. <clears throat> Все.
Цікаві питання пролунали і про збиття ракет поляками. Утім, чи буде прийнято таке рішення і коли, президент прогнозувати не береться. Лише зазначив, що перший крок у цьому напрямку – двосторонні гарантії безпеки, підписані з Польщею. Для деяких партнерів це були червоні лінії, але це безпека людей у Польщі. Крім цього, Зеленського запитали, що він думає про візити Орбана до Росії та Китаю.
Те, що візит був в Україну, це добре у будь-якому випадку. Тому що, ну, у нас конкретно не було відносин. Ми сусіди, ми ж не воюємо з угорцями. У нас ворог один. Я хочу, щоб ми не забували. Росія. Ну і, на жаль, вони втягнули в цю війну Білорусь, з території якої нас також атакували. Так, але з угорцями ми не воюємо. У нас повинні бути сильні, дружні, принаймні треба побудувати спочатку хоча б прагматичні відносини. Там багато наших людей. <clears throat> Тому я вважаю, його візит в Україну був правильний. Якщо він використовував Україну, щоб після цього йому було комфортно поїхати в Росію, про його візит в Росію, до речі, я не знав, коли він був в Києві. І якщо він це так використовував, це неправильно вважаю. Його візит в Росію я не підтримую. Але це його, як вам сказати, це ж його рішення. Країни ЄС засудили його з цього приводу. Країни НАТО також. На засіданні нашої ради, хоч вона була і закрита, я в деталі не буду говорити, хто казав, що казав, тощо, але зрозуміло, що була, ну, дуже серйозна розмова, така доросла розмова Про те, що не може бути проросійської політики у жодного члена НАТО.
Крім цього, президент заявив, що Україна уклала договори із 23 країнами щодо допомоги на загальну суму близько 38 мільярдів доларів, а виділення 40 мільярдів євро для України на 2025 рік не переглядатимуть. А що ви думаєте про нові заяви президента та яка вразила найбільше? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.